Добре, всім привіт, з вами Пікачу345. Це нове відео на мій канал. Того разу по покемонам. Я знаю, як ви колись досить не любили на моєму каналі таку тематику покемонам. Ну я власне зараз її і роблю. І то я тут до того було ще в креативі. Я тут знайшла село. Смузі відкрила. Що? Де смузі? Старі. Чи звуків немає? Блін, перерва зараз. Та я не знаю, що робити. Так, мені треба Чармандера випустити. Вірте, куди звуки попропадали. Чармандер говорить звук. То я не знаю, що не те. Знаю, що вам буде нудно. Це я тут буду просто спати, і то я тут вже трохи є вже з крафтімонами лишніми, як бачите. О, тут думаю, і поставлю спампойнт. Добре, я вже вернулась. Та я тут, бачите, ну, я тут та в тому світі, і це відео я продовжую, бо минула запись не зовсім вдалася. Тож мені придеться трохи з монтажу скористатися. Ратата. Ратата. Не хочеш літи до мене в покебол? Хіба він не хоче. Ну я тебе зловлю. То ти вибрався? Зараза. О! Welcome to Ратата. Level 6. Знову тебе і вернути. І це я зроблю до ПК. Бо ти слабенький. На шостий рівень, то я б навіть мав би навіть би ним би і побитися. Що так лагає я? Я не розумію, чому звуків немає.
О, вже тут селянин вже на роботу нову. Давайте устроївся. О, емеральдики три штучки. Сніжки. Просто полутаюсь. Називається. Та тут ніфіга цікавого. <coughs> Ну, вже трохи я прохворіла, ну так я виздоровила, в принципі. Так, селянин відказався. Не схотів. А тут, от тут є скринька. І знову емеральди. І три залізних злитка. Реально, ну тільки послухайте ту пісню. Так, ви того не чули? Їхні імена. Це якщо ні, це не є мої імена. Не так насправді. Добре, я зараз до вас вернусь. Все. Попросила про трохи тихіше, щоб ви не чули тих лишніх всіх звуків. Тут і селяни є. Так, а тут я не бачу. Так, ні, я це не буду. Як туди заходити? Мене цікавить. Ну, допомогою цього. Так, де тут вихід називається? Ладно, хіба тут. Пробач, селянин. Я не хочу ці. Я це провіряла, та я це хіба вже провіряла. Ну, ніфіга не говорить. Тут і свелов є. Редікейт. Ще одне дерево. Пам'ятаю, ну як я в якомусь зі своїх світів, як до мене захотів приєднатися Джадут. Сам. Абсолютно сам, без жодного батлу. Просто захотів. Це було просте його заполучення, що називається. То, що йому його сподобалось, не знаю. Чому вони о, говорять? Хоч я думаю, що вони не говорять вже. Що якісь баги. Знаючи цей світ, то тут може бути багато лагів. <coughs> Тейло тут десь був. Знов Тейлов. Смозі.
Це піджот? А він атакувати буде, так я тоді до нього не підійду. Ну, бо він атакуватиме. Мені ж того, що не хватало. Що мене просто він вбив чисто. Мене вбив. Треба трохи покрафтити інструментів для початкових. Думаю. О, я можу оце вивільнити. Ніби все. Та чого ти атакуєш мене, а? Це село таке невеличке, я би сказала. Мені би нових би покеболів. Серйозно, тут що, ще нема покеболів? Ви серйозно? Ну це не поховав покеболи? Блін, а я вже думала. Знаходжу покеболи. І половлю собі нових покемонів. <clears throat> Навіть тих покемонів, то вони з першого не ловляться. Так просто. Делібірд! Тебе зловлю, Делібірд. Такий, який у нього рівень. Він спокійно ходить. Майже тебе покебол догнав. Це я трохи задалеко. Делібірд, я від тебе не відстану. Yes! Є, я маю Делібірда! Тобі що він з першого ж покеболу зловився, нафіга собі? 24 рівень? З першого покебола? Ви офигеть. Тут є мої другий левел. А, до речі, ось мої два моїх крафтімона. Це селянин. Не ми селянини. Тут є вугілля сюди. Угу.
Ще хліб. Сніжки. Я, до речі, цього недавно навчилася, але все одно підозріла, що тут нема покеболів. Вулиці в селі можуть десь ховатись покеболи. Я це знаю. Бо я в селах бачила покеболи. І не перший раз. Може, для того треба інакший біом, а в цьому взагалі нема. Нема що шукати. Тут, наприклад. Понятно, ну, тут я вже була. Чи за все. Ладно, ну то буду шукати. Я вже маю 24 level покемона. Делібірда. До речі, а чи він ще еволюють когось чи ні? Треба буде почитати ти в хромі. Ну, буду закінчувати відео. Але постараюся його трохи видовжити, ну бо часу я потім маю ще багато до початку шах. Ну, я так не думаю. Все таки ж десь так буду надовго вже закінчувати. І так, я закінчила це відео на тому, ну що я покинула село. Всім па-па, з вами була Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це було нове відео по покемонам. Там звертайте увагу на те, що тут трохи інакший вид. Бо то, що я тут ще один мод на покемонів підключила, покемод. Я йду разом з заходом в отам ту сторону. В отам ту. Добре, ну то всім па-па!